Ох, яке смачне пісочне печиво, ароматне і тане в роті. Взяла велику миску, в неї вбиваю яйця. Відміряю цукор та додаю до яєць. Взбиваю міксером десь три хвилини до ось такого стану. Тепер додаю сіль і м'яке вершкове масло. Відміряю борошно, до нього додаю розпушувач та просіюю до всіх інших інгредієнтів, а ще додаю ванільний цукор. І починаю замішувати тісто. Спочатку лопаткою, а далі вже вимішую руками. А потрібний рецепт в описі під відео. І так, тісто виходить ось таке м'яке і дуже липне до рук. Беру харчову плівку, викладаю тісто і формую в кружечок. Загортаю в харчову плівку, відправляю в холодильник на тридцять хвилин. Після вказаного часу поверхню присипаю борошном. Розкриваю тісто, розділяю на дві частини. Ви можете ділити так, як вам більш зручніше. І розкатую його, воно в товщину повинно бути три-чотири міліметри. Тепер придаю форму печиву. В мене для цього ось такі форми. Викладаю на пергамент та відправляю в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на десять хвилин. Заздалегідь відварила згущене молоко, воно потрібно для начинки. Беру печиво, викладаю начинку і накриваю. В кінці посипаю цукровою пудрою.